У світі існує твердження, що раніше автомобілі будували інженери, а зараз надають перевагу маркетологам. А сьогодні ми з вами розглянемо автомобіль, над яким попрацювали славно як і інженери, так і маркетологи. Зустрічайте Hyundai Matrix.
Ви – це не ваша робота. Ви не гроші на вашому рахунку. Ви не ваша машина. Ви не вміст вашого гаманця. Ви всеспіваюча і всетанцююча наволоч світу.
Hyundai Matrix власною персоною, як його ж тільки в народі і не називають. Hyundai Matrix, Матрос, Матроскін, Матрас. І ви мені скажете: Андрію, навіщо нам оглядати дане авто, яке на вигляд вийшло дуже чудернацьке, дуже дивне, дуже химерне і своїм виглядом не приваблює. Але не робіть передчасних висновків, тому що дане авто вас здивує. Дизайн викликав суперечливі емоції. Високий дах, нестандартна лінія вікон, вертикальні задні фари. Це було щось нове. Але в цьому і був сенс. Максимум простору всередині, мінімум габаритів ззовні. Matrix не намагався бути гарним, він намагався бути розумним. І це в нього вийшло. І хто ж міг наважитись на такий специфічний на той час дизайн, як не італійська дизайн-компанія Pininfarina, яка створила багато інших класних автомобілів, багато інших класних суперкарів, таких як Ferrari еф сорок. Думаю, ви бачили її на просторах інтернету. Maserati Gran Turismo, Ferrari Terracotta і Rolls-Royce Hyperion. І ще дуже багато інших автомобілів. Дане авто випускалося з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік, але зі зміною попиту на ринку покупці почали вибирати більше сегмент S U V, маленьких кросоверів, і дане авто перестали випускати через неактуальність. Але по комфортності Hyundai Matrix не поступається сучасним кросоверам, тому що тут коротка база, високий кліренс, автомобіль мало важить відносно інших автомобілів і посадка в ньому неймовірна. Це не передати словами, це просто треба сісти і відчути.
Before the sunrise, first to hit the block, Bad motherfucker with a pocket full of rocks.
По моторах встановлювалось три варіанти: два бензинових, один дизельний. Бензинові варіанти один і шість, один і вісім атмосферні, прості надійні старі мотори, які служать довго і класно. Про дизельний мотор один і п'ять C R D I, який фактично до тих пір ставиться в автомобілях, його трішки там змінили, але це автомобіль один з найкращих. Якщо ви обираєте собі щось з, з Hyundai, це не обов'язково Matrix, а й інші варіанти, і бачите там мотор один і п'ять C R D I, можете брати, не вагатися, цей автомобіль з таким дизельним двигуном від'їздить вам не одну сотню тисяч кілометрів. Багажне відділення здається на перший погляд маленьким, але воно е, легкими рухами може трансформуватися в дуже велике багажне відділення. Що нам для цього потрібно? Раз, два. Все. Перевозиться будь-що. Так само і аналогічно закидається і сусіднє крісло. В якому автомобілі за бюджет три-три з половиною тисячі ми можемо регулювати задній ряд сидінь повністю. І так само регулювати нахил спинки. Хочеш на дальню відстань — опустив нижче. Хочеш сидіти рівніше — відрегулював рівніше. Бомба! Я задньому ряду ставлю десять з десяти. На передніх сидіннях цього автомобіля також достатньо місця при будь-якому зрості, при будь-яких параметрах людини. Регулюється сидіння дуже класно, зручне, місця вистачає. Я не розумію, як вони зробили з вигляду автомобіль здається дуже сильно малесеньким, а в салоні, що спереді, що ззаді, місця, як в класичному паркетнику. Для комфортної їзди на даному автомобілі всього достатньо. Є телек, духовка, два кресла.
Є телек, є духовка, два кресла.
Я не знаю, що ще дітям треба.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Ой. Тут вам покажу, наскільки все в поролонові. Кожен пластик. Кожен пластик в салоні, він весь в поролонові. Шумоізоляція присутня абсолютно всюди, в кожній дверці, в картах, в панелі, в, в задній ляді, всюди зашумлено. Автомобіль, на автомобілі не економили абсолютно.
Погнали, проїдемось. В ходу автомобіль пречудовий. До нього претензій абсолютно ніяких. Він себе класно поводить як і в місті, так і за містом. Звичайно, це не німецький автомобіль. Але за свої гроші це просто топ. І хто собі вибирає авто в цьому бюджеті, як для першого автомобіля дуже класний варіант, тому що ви з ним не відчуєте всю ту біль, яку пройдете з взірваними бі ем ве, взірваними мерседесами, які згнили десять років назад, їх зліпили з гімна і палок і намагаються вам втюрити як бі ем ве і Мерседес. Там вже навіть духу бі ем ве не залишилось. Звичайно, не за всіх говорю, але за більшість і за реальність, на, на жаль, вона така. В ходу автомобіль відчувається максимально класно. Я від нього так кайфую, що це просто капець. Майже панорамні вікна, тут видно чуть не колесо своє. Спереді немає ніяких перешкод, капота фактично немає. Класне велике лобове скло. Огляд просто шикарнючий. В паркінгу, в громадському трафіку відчуваєш себе дуже вільно, дуже класно. Тобі нічого не мішає. Ти проїжджаєш там, де інші не проїжджають, тому що автомобіль трішки вужчий, ніж, ніж всі автомобілі, трішки коротший, ніж всі автомобілі. Ти на ньому виїжджаєш в місто, і водієві настільки класно тут їхати, що, що просто як, як то ти позбуваєшся абсолютно всіх комплексів, е, які ти відчував в попередніх авто. По посадці е, в цьому автомобілі я себе відчуваю, в мене просто відразу флешбеки з буса. Хто їздив на бусах, мене зрозуміє. Стільчикова посадка надзвичайно зручна, надзвичайно класно все видно, високо сидиш. Тобто ми стоїмо в потоці і ми трішки вище сидимо, ніж е, люди в седанах. І це дуже класно. Він хоча і не потужний, але я не знаю, тут вселяється щось оце бусовське, і на ньому просто хочеться вижимати все в потоці.
I'm up before the sunrise, first to hit the block. Throw a bad motherfucker with a pocket full of rocks.
А якщо серйозно, без жартів, то автомобіль досить є економний і мега надійний. Тут не ламається нічого. Інженери настільки класно постаралися, що як і підвіска дуже круто відіграє нерівності, так і технічна частина в плані мотора, в плані коробки просто не ламається, вона мега надійна. Автомобіль пройшов триста вісімдесят тисяч кілометрів і пройде ще стільки саме при класному обслуговуванні і без ніяких додаткових проблем. Тому, на мою думку, цей автомобіль е- точно потрібно розглядати як автомобіль перший, як автомобіль за три тисячі, як автомобіль, який, на якому ви хочете навчитись їздити, як автомобіль, на якому ви не будете боятися десь заїхати і поцарапати його. Надіюсь, вам було цікаво дивитися. Пишіть в коментарях, як вам такий формат. Ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. А я погнав знімати огляди на інші класні, цікаві автомобілі. Пока!
I'm up before the sunrise, first to hit the block. Throw a bad motherfucker with a pocket full of rocks.